Є машини, які на фотографіях виглядають, ну, так собі. Ти їх купуєш без особливих очікувань, а вони раптом починають тебе дивувати. Це мій Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року, який я купив після Camry сорок. Проїздив вже більше десяти тисяч кілометрів і хочу з вами поділитися, чим ця машина мене здивувала. І так, маємо Tucson, дві тисячі восьмий рік, два літра бензин уже з газовою установкою від попереднього власника, тобто від першого, бо я другий власник. Комплектація максимальна, коробка автомат, шкіра, що там всі парктроніки, всі опції, які могли бути, в принципі, в цьому автомобілі, вони є. Я пізніше буду в салоні, вам про них розкажу. Вибрав я цей автомобіль, бо мені хотілося більше кліренсу. Я хотів їздити в гори, хотів, звичайно, повний привід, він тут також є, але підключаємий не завжди, не постійний повний. Підключається, коли пробуксовка, але я можу його самостійно з кнопки включити. З кнопки можу виключити і ес пі, щоб не заважало мені буксувати, коли це треба. Тому автомобіль е, ще тих років е, має нормальний ресурс, надійний. Тут пробігу двісті з чимось тисяч, двісті двадцять, здається, рідного. Е, не фарбований, там один елемент, здається, тільки фарбований. Автомобіль в гарному стані. Перший власник, якийсь дідусь, купив його з салону, гарно зберігав е, і відносився до нього і обслуговував. Тому мені тут робити нічого майже і не довелося. Я там радіатор двигуна поміняв, вже рідний, до речі, він аж тільки в двадцять якому там п'ятому чи четвертому році трошки почав е, підтікати, я вирішив його замінити. Я замінив там колодки, фільтра мастила, ось таке, нічого суттєвого я не міняв по цьому автомобілі. А, ну світло зробив, бо дуже рідне світло е, погане, тому я поставив леди з е, лінією горизонту, які дають, е, і мені це подобається. Сам Tucson, е, компанія Hyundai випускала оцей кузов дві тисячі четвертого, дві тисячі одинадцятого, навіть інколи бувають дванадцяті роки попадаються на авторія цих кузовів. Але саме от з цього Tucson і прийшла слава компанії Hyundai про надійність, про практичність, про дешевизну обслуговування, тому що оця машина по обслуговуванню набагато дешевша, ніж Toyota Camry, яка в мене була.
Трошки там по витраті палива не та, але <laughs> ситуація, зараз я відкрию капот, вам покажу, бо двохлітровий бензиновий мотор в парі з автоматом, який, до речі, чотирьохступінчатий. Ну, ви розумієте, що по трасі їдеш сотку, це дві з половиною тисячі обертів, більше їхати не хочеться. І вона вже в цьому режимі бере десять-одинадцять літрів газу. По місту чотири ве де, ну, типу, повний привод, не постійний, але вона завжди крутить кардан. І в результаті в мене місто виходить, ну, шістнадцять літрів, це саме менше, що мені вдалося вкласти, шістнадцять літрів газу по місту. Так зазвичай в районі сімнадцяти, отак, шістнадцять з половиною, сімнадцять. До того, як я поміняв свічки, взагалі витрата була біля двадцяти. Я коли машину взяв, по місту заміряв двадцять літрів газу, трошки був шокований, поміняв свічки на іридієві Дензо, бо там стояли не іридієві, а звичайні. Поміняв, е, що я ще нічого не міняв, я почистив е, дросельну заслонку і почистив регулятор холостого ходу. Оце два почистив момента, поміняв свічки і витрата впала з двадцяти на шістнадцять-сімнадцять. Суттєво, і динаміка, до речі, стала кращою, але про динаміку взагалі в цьому машині ми тут не говоримо. Тут динаміки як такої немає. Я думав, що Camry два і чотири погано їде. Ні, вона їхала класно, це була ракета. Ось тут динаміки немає. Навіть не варто намагатися щось там по газу нажимати, педалювати. Вона не тягне. Просто така її специфіка, така її особливість. Ну нічого, зате мотор надійний, ресурсний, працює, ну тут немає гідрокомпенсаторів, до речі, ніби треба регулювати клапана, але е, тут ніхто їх не регулював. Їздив до ГБОшників, їздив туди-сюди, до мотористів, на холоду слухали, кажуть, не лізь. Добре, не буду лізти. Обслужив ГБО, поміняв фільтра масла і все класно. По коробці зараз якраз підходить заміна масла, по ГРМу підходить заміна. Тобто поміняти ремені, ролики по ГРМу і достатньо буде цього для неї. Планове ТО, так сказати, на двісті двадцять тисяч в мене. Двигуни, які ставились на цей автомобіль, були ще два і сім літра бензиновий ве шість. Він потужніший, він там швидше, можливо, її розганяє. Ну і витрата з пального, звичайно, я думаю, також буде більша. Якщо цей двохлітровий бере так прилічно, то і два і сім буде брати ще більше. Не хочеться годувати, тому що, я думаю, не той клас автомобіля, щоб тут ще ве шість було. Хай би вже там, наприклад, на ар ікс триста п'ятдесятому Lexus, отам ве шість доречно. А тут, я думаю, машина така. Ще, бачите, дизайн з тої епохи. Тут про дизайн взагалі не говориться. Ну, дизайну якби такого аж немає. Ну, чесно, робив Hyundai на ко-, на Америку, на американський ринок, і американцям дуже полюбився. Тому що, до речі, Tucson, Tucson чи Tucson, правильно казати, Hyundai Tucson, це такий в Америці є чи місто, чи штат, мабуть, місто Тусан. Чисто під Америку робили корейці автомобіль. Цей, до речі, не корейської збірки, а нашої української луцької збірки.
Не знаю, в чому тут різниця. Те шильдик є, що він луцької збірки. В чому різниця між корейською збіркою і луцькою, я не знаю. Якщо, от, до речі, дуже важко було знайти автомобіль без корозії. У мене без корозії. Знизу там трошки є рижики, але не суттєво. Ну, я багато туксонів передивився, і завжди їхня проблема, то, що вони гниють, гниють, гниють. І понизу гниють. Мабуть, цей зберігався в гаражі, я не знаю. Е, про двигуни я розказав, про коробки розказав, про саму компанію і історію моєї покупки я розказав. Давайте покажу вам дуже цікаве місце в цьому автомобілі. Багажне відділення. Багажник цього компактного кросовера, я б сказав. Компактний, він же ж компактний, він коротенький, маленький, зручно паркуватися. Багажник малий, але є дві приємних особливості. Перша. Можна відкрити скло окремо. Це так зручно, я б ніколи не подумав, чесно кажучи, що хтось там користується, що це такий вау, але на практиці, коли ти кожен день зацикаєшся, щось достати, забрати, щоб не відкривати цю ляду, це прям максимально зручно. Другий варіант. Відкриваємо двері повністю. Ну, вони тримають, просто трошки допомагати треба. Майже в мій зріст, метр вісімдесят два. Тобто мені не сильно треба пригинатися, щоб тут пройти. Ви розумієте, да? Багажник десь триста сімдесят літрів, щось таке. Тобто він не дуже він великий, але мені все, що треба, поміщається. Нагружаю інколи аж високо. Їздив на ньому в Карпати, до речі, можете подивитися ось тут зліва е, зверху, чи у вас виходить справа зверху, вискочить така планочка, щоб подивитися, як я їздив на кемпінг цим автомобілем. Важкі місця він проїжджає, іноді повний привод підключаєш, просто тягне він як зацеплений, ніби за, за землю, за ґрунт чіпляється і їде там, де ти просто думаєш, що не проїде. Е, особливість багажного відділення в тому, що сидіння задні, крім того, що мають регулювання в трьох нахилах, один, два і три, ось це третій, вони складаються ось так. Я не буду складати сусіднє, тому що там автокрісло дитяче. Але виходить рівна підлога. Переднє сидіння, навіть якщо посунути, я подивився на драйві, подивився по форумах, люди роблять тут спальне місце, комбінують там спереді, і тут виходить повноцінне, велике, двохспальне місце. Автомобіль для кемпінга ніби будувався, я не знаю. Мені здається, тут без проблем якийсь холодильник завантажити чи шафу, якщо треба. Тобто практичність колосальна. Знову ж таки, я після Camry, да, на Camry в мене таких можливостей і близько не було, а тут я від цього автомобіля кайфую. Кайфую від кліренса, кайфую від повного привода, від дешевого обслуговування, від можливостей його практичності, комбінації, трансформації салона. До речі, в ньому ще є люк. У мене люка ніколи не було. Я не знав, для чого він взагалі потрібен. Але коли прийшло літо, Тепла погода, особливо ввечері, коли сонце вже в голову не пече, відкриваєш люк, просто кайф, їдеш навіть сто кілометрів за годину, така аеродинаміка, що немає шуму. Але зато свіже повітря і цей кайф, руку висунув, ну, кабріолет, одним словом, я кайфую. Подивився, да, прикурювач є в багажнику, світло є в багажнику, тут плюс тут. Ну, мені клас, мені подобається. Давайте в салон сяду і розкажу, в чому заключається оця максимальна комплектація Tucson дві тисячі восьмого року. Коли сідаєш в це авто, сидіти зручно. Оглядовість чудова, велике скло, маленькі оці стойки, дзеркала також великі, зручно, по оглядовості питань немає. Посадка, чесно кажучи, хотілося, щоб це сидіння було трошки довше, бо воно якби, ну, для мене занадто коротке, я метр вісімдесят два. Можливо, комусь буде зручне, а можливо, комусь буде дуже незручне. Сама спинка зручна, сидіння м'які, ширина достатня. Кермо, це вже перешите кермо попереднім власником, але мені воно зручне. Не занадто грубе, не занадто тонке, хоча якби було трішки грубше, було би зручніше. Автомобіль цей максимальної комплектації. Тут є все, що могло бути в Tucson на дві тисячі восьмий рік. Збірка це наша, українська, тобто луцька збірка, це не корейська збірка. Але так як вона крупновузлова, тому, в принципі, я думаю, різниці якоїсь критичної між корейською і нашою не повинно бути. Кнопки великі, зрозумілі, натиснув, працює. Не треба там десь по сенсорам шукати, не треба в інструкціях розбиратись. Клімат-контроль є, авто, все працює. Підігріви, що ще є? Ну, диски слухаємо, так, диски. Більше аукса. Аукс ніби є, але я його не виводив. Блютуса немає. Зручно, що є датчик світлу, датчик дощу. Зручно, що є люк. Раніше в мене ніколи люка не було. Наразі люк є, і це цікаво. Це в літню пору. Навіть зараз от я відкрив, вже світліше в салоні.
Динаміки, тут дуже чудова музика. Як не дивно, але вона краще, ніж була в Camry джі бі ел, а, а тут вона не джі бі ел, вона ніяк не підписана, але вона звучить дуже-дуже чисто. Тут динаміків трохи більше, ніж в Camry, здається. Хоча, може, і ні. Ні, не більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, да, шість динаміків. Мені подобається, звук чистий. Виявляється, що для максимальних комплектацій Tucson е, динаміки йшли краще, ніж не для максимальних комплектацій. От такий нюанс є. Приборна панель читається зручно. Тахометр, спідометр, рівень палива, температура двигуна. Все чітко, питань немає. Особливості цієї комплектації. Є підігрів зони дворників, там, склоочисників. Тобто, якщо вони на вулиці мороз, вони примерзли, ти нажимаєш, вони трошки відтанули і все чудово. Є ззаді щітка, яка вікно витирає з омивачем, це також зручно. Є е, кнопка включення-відключення повного приводу, включення-відключення і ес пі, це, я так розумію, антибукс, е, щоб колеса не закусували, щоб вона могла е, буксувати, коли їй треба це робити. Регулювання нахилу фар і задні туманки. Тут кнопка, передні туманки, тут кнопка. Я би, чесно кажучи, і не догадався, якби не дивився. По комплектації склопідйомники, звичайно, складування дзеркал з кнопки, підігріви дзеркал, регулювання – це само собою. Що зручного ще я забув сказати? Ось це, так, є козирьок з дзеркалом і з лампочкою. Тут зручно, що висувається ще ось так в сторону. Тобто, якщо навіть збоку сонце світить, ось так. Аналогічно все там саме, так, те ж саме з тієї сторони. Тут кнопка газу виведена. Величезна аварійка, ніколи не промахнешся. Ну і таке режими на маленькому цьому тетрисному дисплеї, щоб подивитися витрату пального, яку краще не дивитися. Все, прикурювач, попільничка. По матеріалам, це, звичайно ж, не шкіра, я так думаю, що це кожзам. Але воно приємне, перфорація є, да, хімчистку треба зробити, але все ніяк руки не доходять до тієї хімчистки. Тобто матеріал приємний, пластик, ну, нормальний пластик. До речі, е- скрипів і всяких шумів тут менше, ніж на Camry. От я пробую, ну, десь, якщо прям сильно прижати, воно може потріщати, але на Camry там отут верхня панель, ну якщо ж нажимати, якщо не нажимати, то не тріщить.
Немає таких сверчків, як було там на Camry. Мене тут щось нічого так сильно не роздражає, може, звик вже, не знаю. Це пластик такий твердий, дубовий, але нормальний. Не, не, він мене не достає. Двері, ну, приємно все. Я ж чистоту підтримую, щоб все було зручно. Це пластмас нормальний. Я перешив оцей важіль коробки передач, тому що він був затертий. Зараз він мені подобається. І він такий класний, що, типу, ти нажимаєш, як на якомусь кораблі. А тепер давайте пересядемо на заднє сидіння, подивимося, як буде заднім пасажирам в цьому автомобілі. Ззаду відразу показую, що тут є режими сидіння. Отак. Перший, другий, третій. Оце найбільш горизонтальний. До речі, дуже зручний. Ось так сидиш. Ну, от скільки місця в мене перед передніми сидіннями. А там я сижу також під себе крісло налаштував. Просто над головою місця вагон. Підголовник треба відрегулювати, але підстаканник раз. Не знаю, чи попадає в кадр. Два стакана. Оп. Тут прикурювач, щоб телефон заряджати. І навіть попільничка. Сіточки для барахла. Зручно. Їхати зручно, сидіти зручно, телефон заряджати можна, каву пити можна. Що ще треба? Кнопочки, щоб масаж був. Ну, вибачайте, не за такі гроші. Мабуть, пора вже сісти за руль і попробувати, як їде цей легендарний Hyundai Tucson. Коли виїжджаєш на цьому автомобілі на дорогу, відразу розумієш його характер. Тут не про динаміку, не про якісь там супершвидкісні режими, гонки і тому подібне. Він дуже спокійний, він передбачуваний. Він просто їде. От їде і все, і не більше. Руль відчувається приємно. Тобто, да, в нього є мертва зона якась виражена, але він легкий, зручно в місті. Не треба прикладати сильних зусиль там при паркуванні. До речі, от навіть при паркуванні в місті ним також зручно, бо я ним в Київ їздив не один раз. Він компактний, тобто він не дуже маленький, але він компактний, зручний. При парковці, ну, мені, наприклад, дуже зручно паркуватися, бо він короткий, не широкий, але тим не менше в салоні місця багато. Навіть для задніх пасажирів, ви бачили, місця багато.
Ну, двигун двохлітровий, як раніше було сказано, два літра джі чотири джі сі там в районі сто сорок кінських сил. Е, його вистачає по місту, так, його вистачає, він собі їде просто. Нажимаєш по чуть-чуть на педаль газу, не треба сильно жати, не треба постійно педалювати, гонки з нього все одно не зробиш. По місту вистачає. Але по трасі, чесно, не вистачає. Просто катастрофічно не вистачає, обгони треба дуже заздалегідь планувати. Інколи ці обгони стають просто неможливими. Ну, через те, що потужності не вистачає. Ти просто думаєш, поїду ззаду, вже десь там буде вікно, там обжену. Але інколи я пробую ставити в тіптронік, тому що тут є тіптронік плюс-мінус. Скидаю на нижчу передачу, щоб оберти були в районі три з половиною — чотири тисячі, десь так. І тоді навіть при малому вікні педаль газу в пол, і можна зробити обгін більш-менш динамічний, якщо це так можна назвати. Таким чином мотором працювати, якщо вміти, коробкою і мотором, да, от коробка передач так само, чотирьохступінчата, ну от чотири, чотири передачі. Цього мало на трасі. По місту все ж знов-таки вистачає, все нормально, спокійно передбачено. Ну, по трасі не вистачає, бо ти тримаєш сто кілометрів за годину, швидкість оберти дві з половиною тисячі. Більше, в принципі, я і не їду, тому що більше сотки там і вже витрата йде, більше десять-одинадцять літрів газу. Бо по місту в районі, в районі шістнадцять-сімнадцять, через те, що повний привод крутить кардан і коробка автомат. Бо якщо механіка і без повного приводу, то по місту десь дванадцять-тринадцять може бути газу. У мене шістнадцять-сімнадцять газу по місту виходить. По трасі ось так я говорю. Її швидкість дев'яносто-сто. В рідких випадках сто десять сто двадцять. Але я хотів попробувати максималку, вперся в сто п'ятдесят і більше вона просто не поїхала, ніж сто п'ятдесят. Тому ось такий е, автомат старенький, але надійний, міцний, і навіть скільки вже років в машині, там вісімнадцять чи скільки, то вона все одно нормально працює, без ривків, без пинків, без пробуксовок. Автомат надійний. Шумоізоляція? Так, проблеми з цим є. Ну, як проблеми? Це його особливість. Тут шумоізоляції бути не повинно, тому що це бюджетний, бюджетнішого клас, найбюджетний. Тому з цим треба просто змиритись, бо шумоізоляції тут бути і не повинно. Ти чуєш дорогу, колеса, двигун, Але коли ти почнеш їхати по поганій дорозі, реально по поганій, то цей шум якби вже не має значення. Ти вже відчуваєш, як працює підвіска. А підвіска тут працює на всі сто. Дуже м'яко, мені це подобається. Особливо, якщо ти їдеш десь довго по поганій дорозі, то в тебе не болить спина. Сидіння також зручні, м'які, без бокової підтримки, звичайно. Ну, тут і не буде такого крена, щоб тобі треба було бокова підтримка, тому що... А, давай, давай. Тому що немає тої швидкості, щоб зробити такий крен, щоб тобі треба було аж тримав, щоб тебе тримали за сидіння. Тому ось так. Підвіска м'яка, кермо зручне, шумоізоляції немає. І сенсу робити тут шумоізоляцію також немає, тому що ви додаєте машині ваги, а вона і так не може з цим мотором їхати. Можливо, вона краще їде з мотором два і сім, я не впевнений. Ну, можливо, трохи краще, але там буде вже і розхід, ну і в принципі, якби не бачу я логіки в шумоізоляції цього автомобіля, бо він такий, як він, він є. І от в цьому його вся прелість. Його не треба там доопрацьовувати, його просто треба е, слідкувати за ним, щоб він був в нормальному стані, в робочому стані, там, обслуговувати, міняти мастила і тому подібне. Якщо порівняти цей Tucson з конкурентами, хто в нього конкуренти? Ну, не будемо брати корейців, бо Sportage – це його просто брат, це одна і та сама машина. Взяти Toyota, ну, японців, да? Toyota, рав чотири, Nissan X-Trail і Honda, Honda сі ар ві. Ну, це автомобілі, мабуть, на голову вище. А, ще ж є Mitsubishi Outlander, точно, японець, ще один. От тобі чотири конкурента таких перших, явних, але я думаю, що всі вони будуть по комфорту кращими, в динаміці кращими, в, е, в витраті пального кращими, і в шумоізоляції, мабуть, також вони всі будуть кращими. Але по надійності, я думаю, цей автомобіль буде в районі Toyota Mitsubishi. Бо Nissan і Honda ми взагалі не говоримо, там трошки так собі по надійності. Але по ціні він точно дешевший, ніж Outlander, дешевший, ніж Toyota особливо. І в обслуговуванні, відповідно, також він буде дешевше за Toyota і за Mitsubishi. І от катаючись на Tucson вже понад рік, і десь я проїхав тринадцять тисяч кілометрів, не так багато, але одна думка в мене якби завжди є, і я з цією думкою його вибирав, купував.
На даний момент, на сьогоднішні реалії в Україні, ну, такі реалії, з якими ми, да, маємо, на жаль, стикнутися, мені здалося, що автомобіль, перш за все, повинен бути практичний, міцний, дешевий в покупці і дешевий в обслуговуванні. Тобто це все мені дав оцей Tucson. Саме в цьому поколінні, саме два літра бензин з газовою установкою. Ну, автомат мені просто е, потрібен, бо мені так зручно, бо дружина може їздити на автоматі. Е, ну і повний привод також. Цей автомобіль – це не про статус, не комфорт, не там якісь супертехнології. Це про практичність, це про надійність і про можливість доїхати будь-куди, будь-коли. По будь-якій дорозі, хоч це буде бита асфальтована, хоч це буде ґрунтова, він поїде, він довезе, і тобі не потрібно просто переживати, чи машина десь поламається, чи не поламається. Повірте мені, навіть в цих роках Tucson заведеться завжди, довезе куди треба і по будь-якій дорозі. І в цьому його перевага. Поремонтує вам його будь-який гараж за три копійки, бо там на триста гривень відро запчастин. І в цьому сенсі Tucson на сьогоднішній день, мені здається, актуальним, попри його ось такий дивакуватий, можливо, дизайн. Американці ж полюбили його в свій час. Він не новий, не модний, не тихий, не там суперкомфортний, але він цілком зрозумілий. І мені здається, що на даний момент це може навіть важливіше за будь-які технології. Отже, Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року. Якщо вам потрібен кліренс, дешеве обслуговування, простота, ця машина вас приємно здивує. Якщо ви хочете динаміки, сучасних технологій, вау-дизайну, вона вам точно не підійде. Але якщо ви полюбляєте поїхати десь по таких дорогах, яких немає на карті, от ця машина проїде, вивезе і дасть вам багато емоцій. Вона мені, наприклад, подобається через рік користування. Але чи хотів би я чогось іншого? Звичайно, хотів би. Я поглядаю в таку сторону, де можна поставити атешну резину. Або щось рамне, або сучасніший кросовер, но точно не кореєць, бо вже після цього Hyundai корейці мені взагалі не подобаються. Outlander, шістнадцятий рік, проставки, атешна резина і вперед.
Прям рамний Pajero Sport не думаю. Prado там трошки космос. По Toyota рав чотири мені не подобається, Highlander. І я ним не туди не поїду, куди я їду на цій машині, мені просто буде його навіть шкода. Тому робіть ваш вибір. Дякую за перегляд. Будь ласка, лайк, коментар, що ви думаєте про мою покупку. До нових зустрічей!